Чому зцілення проходять у кожних людей по-різному? Ну, можна сказати, що всі люди різні, так, накопичення різних людей різне. Наприклад, і віра. Я завжди говорю. Наприклад, я вірю, що моє зцілення, рана, наприклад, поріз заживе за 5 днів, так? Я розумію, що це в мене є досвід на це, що я знаю, що я бачила вже це, я або бачила у інших, як заживало, да? Тобто у мене є прямий зв'язок з доказовими цими штуками. А, наприклад, людина захворіває раком, вона каже, і їй сказали там помер, там не вилікувався, там вилікувався, але відсоток людей, які вилікувались, може бути відрізнятися. Тому дивіться сюди, по вірі вашій відбувається зцілення. Наскільки ви дасте енергії, може миттєво бути одужання, а може через 2 роки, а може взагалі не бути. Це залежить не від провідника, а залежить від особисто людини.